Так, вітаю, панове. Он у нас заход. Три фази ось підключили ми. Жовта, зелена, красна. Ноль земля. Це обіцяв цю панель показати. Значить, це у нас терморегулятори. 4 тут, 4 тут, ну 8. Да? 8 у нас мест обогріва. От вони як підключені, це у нас амперметри. Ну, а це у нас выключатели стопи. Так, лампи, внизу лампи, да, роботи. Як підключається? Дивимося. ТС5, ТС6. Це у нас датчик. Датчик терморезистор. Дальше у нас, що у нас виходить? У нас виходить так, що верхні, судя по всему, це питание. Да, 220 вольт. 16 N це 0, 0,5 10. Це у нас фази, ось вони по схемі показано. Да? Дальше у нас виходи, оце ССР 3 плюс, 3 мінус, це виходи плюс-мінус <clears throat> на 2 мА 12 вольт постоянного тока. А це ж на управління от этих твердотельных реле. І следующие контакти 5 і 6, це в нас вони на 250 вольт, ну 220 на 5 ампер, то есть контактна група на замикання. То есть, як вона називається, значить, постійно розімкнена, да? Постійно розімкнена, п'ята шоста, ось вона п'ята шоста, контакт розімкнений. Тут у нас дає живлення, якщо досягає тої температури, ну имеется в виду 3-4, а ну видно, 3-4, якщо досягає тієї температури, яка виставлена, то дає плюс-мінус. І це нас і живлення вверху, і вход у нас от датчиків. Датчики контролюють температуру, терморезистори. Не, термопара. Термопара у нас. Не терморезистори, термопара. Терморезистори треба ще сюди одну, це саме. Ще одну підключати.
От. Замика, розмика. Це термопара. ТС5, ТС6 термопара. Ну і ТС4, ТС3 і так далі. Єдиний момент, що раніше йшли, вони ще дополнительно два прибори нам ставили. Ну, як запасних. Так. Ну, а зараз їх не ставлять. Далі це включаємо ми. Відповідно 0510, бачите, 0510, да, ось воно сюди. Це ми включаємо обогрів. <clears throat> Оце у нас включателі обогріва, тобто ми включаємо знизу виходи 0510. От, і ось сюди 05, 1, 0, ось воно. Да, це ми обогріли. Це у нас показує сигнальна, а це у нас выключатель теж. Це выключатель Power Switch. Я там думаю, це общий выключатель. І це показує вже, соответственно, сам нагрів. Да, і це теж выключатель. Це теж выключатель. Ну, от така ситуація. Думаю, все предельно ясно. А сюди ж заведено ж через них іде вже на амперметри, через них іде вже непосредственно на нагрів. Тобто, виходить, йде отсюда до твердотопливного, о, до реле, так, твердотільне реле, да? І воно твердотільне реле замикає вже контакти, пішов на амперметр, щоб ми бачили, чи ток іде, і пішов на нагріватель. От так воно. Це все зроблено. На воно видно. Виходи пішли на нагрівателі. Все ясно.